Для бронювання групи переходимо на вкладку «Базове бронювання групи», натискаємо на кнопку «Нове бронювання». У нас відкривається карта групи, де ми вводимо дані про заїзд, виїзд гостей, гостя, вказуємо кількість дорослих, натискаємо кнопку «Застосувати», обираємо компанію оператора. При необхідності змінюємо умови договору, тип оплати, прейскурант, гарантована або не гарантована бронь. Менеджера або вибираємо зі списку. Якщо не обрати, то буде той менеджер вказаний, який виставляє бронь. Додаємо контактний номер телефону цієї групи. Натискаємо кнопку «Застосувати». Прописуємо назву групи. Тепер переходимо до операції з гостями. Відповідно до заїзду-виїзду групи, заїзд-виїзд гостей проставляється автоматично. Вказується категорія оплати, тобто ми тут обираємо, яка, яка категорія номеру буде, категорія номеру, прейскурант і прописуємо, скільки карток гостей необхідно додати. Я проставляю чотири по кількості дорослих. Можна поставити дві, якщо це проживання буде по дві людини в одному номері. І натискаємо кнопку «Додати». У нас створюється чотири особових рахунка гостя по кількості дорослих. При необхідності змінити прізвище, ім'я по батькові, так як спочатку створюються картки з назвою групи. Натискаємо кнопку «Редагувати гостя», змінюємо дані, зберігаємо. Так робимо з кожним гостем.
Кожному гостю ми бачимо присвоєна своя кімната відповідного типу номеру, який ми обрали. І натискаємо кнопку «Завершити бронювання». Гості з ідентифікаторами були заброньовані, тобто всі чотири гості, які є в цій групі. Це закриваємо карту групи, і вона тепер відображається в нашій таблиці бронювання групи.